Музей наш один з найстаріших в Україні, заснований в 1825 році. Будівля побудована трохи пізніше, в 1883 році. Ну і ви розумієте, вона досить похилого віку. Ось, під час війни, як то кажуть, повномасштабного вторгнення, експозиція була знята і схована на всяк випадок. А музей довгий час не працював. Інші музеї, наприклад, художні, вони мали змогу зняти свою експозицію і працювати з сучасними митцями, художниками, скульпторами і так далі. І влаштовувати якісь перформанси, виставки і так далі. Специфіка нашого музею полягає в тому, що у нас оригінальні речі, і <clears throat> ми не мали змогу виставляти їх під час обстрілів. Приміщення музею дещо були пошкоджені під час цих обстрілів. Слава Богу, нічого туди не потрапляло, але під час обстрілів в результаті струсів ґрунту, так як будівля музею досить стара, вона отримала певні ушкодження. З'явилися тріщини, там в деяких місцях впала стеля, в деяких місцях винесло двері, тобто технічні приміщення. Тут потрібно робити в музеї, на мій погляд, більш-менш капітальний ремонт, тому що всі ці тріщини, всі ці пошкодження, які з'явилися після обстрілів, вони потребують усунення. Ну, наприклад, ліпнина, яка йде по фронтонах музею, вона вже осипається, падає, і не дай Боже, щоб не впало комусь на голову. От, деякі заходи ми проводили, проведено інженерне будівництво, будівнича експертиза, запропонований план роботи на усунення цих пошкоджень, але потрібні гроші. Зараз ми шукаємо гранти, спонсорів і так далі, щоб в подальшому це все усувати.